Микола Олексійович, де він є?
Микола Олексійович на лікарняному.
Що сталося?
Я заступник. Захворів. Заступник був тільки що. На лікарняному. Буквально за 15 хвилин до, може, пів десятої підійшли, що він на лікарняному. Наскільки мені стало відомо, доповіли вам то, що він на лікарняному.
Є якась довідка, яка б підтверджує даний факт?
Що він на лікарняному?
Так.
Він вчора був на роботі, я з ним вчора розмовляла, на сьогоднішню годину довідки, що він на лікарняному, немає хіба.
Що, я тоді пропоную заслухати звіт на наступному виконкомі. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Так. Богдан Васильович, про організацію громадських робіт на підприємствах. Прошу. Василь.
Всім доброго дня. Шановні члени виконкому, є така пропозиція прийняти рішення про організацію громадських робіт на підприємства, організації та установи міста Дрогобича в 2017 році. Ці громадські роботи проводяться за рахунок безробітних, які знаходяться у нас на обліку, і також на паритетних основах, тобто 50 на 50, це є кошти фонду 50%, 50% місцевого бюджету.
Місцевий бюджет.
Так. Також пропонується перелік видів громадських робіт. Вам всім вони роздані, тут більше 20, не знаю, чи то доречно їх зачитувати.
Нема потреби, ні, я не бачу потреби.
Так, і перелік підприємств, на яких вони будуть проводитися. Я думаю, треба озвучити. Це комбінат міського господарства, комунальне підприємство ЖЕО, управління праці та соціального захисту міської ради, так, і підприємства, установи та організації міста Дрогобича, це вже за рахунок коштів самих підприємств. Отаке пропонується рішення. Ну, ви знаєте, що це є соціальні роботи, це роботи, які проводяться на користь місцевої громади. Якщо коротко, це є все, що зв'язано з прибиранням, благоустроєм території міста. Ну, а управління соціального захисту наші працювали, це допомагають спеціалістам в часи пік щодо видачі субсидій для того, щоб ці роботи більш були кваліфіковано і швидше виконувалися. Отака пропозиція є, будь ласка.
У кого є якісь запитання до доповідача? Слухаю, Оксана.
Начальника фінансового управління запитання одне. Перше, в додатку до самого рішення в табличці є у нас передбачено за власний рахунок підприємства, установи, організації. Комунальні підприємства є госпвиконкомовими установами, за рахунок місцевого бюджету вони утримуватися не можуть. Тобто такі роботи за рахунок місцевого бюджету не будуть надаватися. Тут теж за рахунок власних коштів підприємства. Це є перше питання. Друге питання, що стосується управління праці і соціального захисту, ці кошти не передбачені в бюджеті.
Тобто я, якщо так, то пропоную фінансування організації надати, але за наявності коштів у бюджеті. Асигнування.
Можна я поясню?
Тобто зміни потрібно внести в саме рішення.
Там по управлінні ще бухгалтера не вистачає. Тому що він якраз не займається.
Ну, ми даємо соціальним працівникам надбавку за те, що вони субсидіями займаються, і то велику надбавку.
Там його.
Додатково. Передбачено для таких випадків.
Так, Володимир Михайлович.
По-перше, давайте так. Прийняття цього рішення це не значить, що це кошти будуть в міському бюджеті. Але ну, я так би хотів, ну а Дрогобич чим відрізняється від всієї України?
Ну, це не означає, що воно має бути по принципу загальному.
Власне.
Моє завдання допомогти місту залучити додатково кошти. І я це все роблю. Якщо міська рада вважає, що це коштів не треба, будь ласка.
Я ще раз говорю, рішення писати за рахунок коштів міського бюджету в межах асигнувань. Оце я пропоную писати. Будуть проголосовані асигнування депутатами, будуть тоді такі кошти виділені. Не буде, значить не буде. Але написати в межах виділених асигнувань.
То ви який пункт кажете?
Другий пункт – фінансування організацій за рахунок коштів міського бюджету в межах бюджетних асигнувань.
Ну, то мені різниці немає.
Ми завжди пишемо, всі наші розпорядники пишуть в межах бюджетних асигнувань.
То слушне. Оксана Іванівна, ви візували то рішення?
Ні.
То слушне зауваження, але пропозиція, Ігор Миколайович, є все ж таки, щоб старатися виділити ті бюджетні асигнування.
Ще якісь пропозиції є?
Чому? Тому що там є 50% фінансування.
Ну, то буде винесено на розгляд сесії, відповідно, якщо буде розглянуто і прийнято позитивне рішення, і будуть передбачені кошти.
Ні. До чого я веду? Що в нас ну, місто, то знаєте, будемо говорити відверті, є що робити, не є ідеально чисте, і тому такі види робіт треба підтримувати і виділяти ті бюджетні асигнування, то невеликі кошти.
Я ще раз говорю, ви трошечки не розумієте. Прибирання міста робиться комбінатом міського господарства. Повністю за прибирання оплачується бюджетом. І в цих коштах також буде сидіти заробітна плата тих самих працівників, які надаються центром зайнятості.
Оксана Романівна, я минулого року у травні на виконкомі звертав увагу на прибирання міського кладовища до пасхальних свят.
А це значить.
Пройшов рік, я для себе промоніторив ситуацію, як виконується даний вид робіт.
Ужасно, погано і стидно, коли мешканці інших адміністративно-територіальних одиниць приїжджають, бо хтось похований у нас на кладбищі, а там такі, буду казати, болото. І ну, не хочу більше говорити про ті речі.
Це буде стояти питання, вибачаю, це буде стояти питання до комбінату міського господарства, як він виконує свої обов'язки.
Давайте я тоді...
Це є перше питання. Друге питання, ще раз вам говорю, комунальні підприємства є госпрозрахунковими, за рахунок місцевого бюджету вони не будуть отримувати кошти. Ми їм будемо оплачувати за пророблену ними роботу. Невже ви не розумієте? Це буде акт виконаних робіт, і по акту виконаних робіт ми оплачуємо.
Та я розумію, то ви мене не розумієте. Це буде як альтернатива, який потім відзвітує і скаже, от ви зробили, я зробив і готовий відзвітуватися.
Я ще раз вам говорю, то правильно, тому я і говорю, тут має бути за рахунок власних коштів комунальних підприємств.
Подивіться на результат моєї роботи. І тому можна буде порівняти.
Добре, я ще доповню.
Порівняти треба правильно зробити.
Давайте так.
Щоб порівняти, треба правильно зробити.
Чуєте? Ну, можна це змінити, але давайте я вам підскажу, можливо, тут, щоб цю полеміку трошки зладити. Ну, Стебнику вже, напевно, прийняли, правда? <laughs> І ніяких питань там не було. Я вам кажу, у нас 47 таких рішень приймається кожна сільська рада. Там трошки складніше, тому що треба до кожного їх на це. І вони з дорогою душою йдуть на це, тому що всі фактично кладовища, фоси і все остальне якраз прибирають такими людьми. Вони беруть один-два чоловіка на місяць і оце все чистять, ріжуть. Ну, подивіться, в Мотолінця, Унятичі, кожне село так є. Так само прибирають підготовка до святкування дня народження Івана Франка, постійно на Гоєвичі беруть. І так, тобто це все воно вже давно пройшли і з великою радістю беруть. І сесія районної ради виділяє кошти на кожну там сільську раду, вони беруть і це. Так само на роботу щодо соціальних працівників і так, оце все воно.
Але ж ви зрозумієте, в сільській раді немає комбінату міського господарства, там нема взагалі комунального підприємства.
Ні, але чекайте, я не договорив. Є такі моменти в місті, як, наприклад, несанкціоноване сміттєзвалище. Є такі роботи, як, наприклад, оцей парк новонароджений, який називається, постійно закидають, який можна просто взяти, і це тими людьми, це не значить, що ці люди, які йдуть на це, то вони повинні підміняти роботу прибиральника, який розподілений по вулиці та по тротуарах і тому подібне. Це є ті місця, де є, наприклад, церква біля на Коновальця, там біля того. Ну, я так, до слова, там ще.